Це ранок вдома. Нагадую, по буднях ми з вами від сьомої тридцяти до десятої, а у вихідні на годину довше, до одинадцятої.
А от у соцмережах нас можна дивитись цілодобово. Шукайте сторінки «Ранку вдома» у Facebook, Instagram та на YouTube. Посилання на екрані.
І обов'язково підпишіться, тоді точно не загубите цікаву інформацію і рецепти від Чаби Бакоша.
А вже зараз власним рецептом успіху поділиться наш наступний герой Євгеній Литвиненко, мультидисциплінарний дизайнер, чиї проєкти стали світовими бестселерами. Заінтригувала? Тоді не перемикайте.
Це крісло об'їздило десятки країн світу.
Це крісло G, точка G як найвища ступінь задоволення, яку можна отримати, сидячи на цьому кріслі. Над цим проєктом ми працювали півроку десь, і було дуже багато прототипів. Ми тестували на ньому кут сидіння, кут, під яким ти сідаєш, висоту крісла.
Євгеній Литвиненко – мультидисциплінарний дизайнер. Він працював над стилістикою крісел, які стали світовими бестселерами. Для цієї моделі художник вручну розмальовував тканину. А ось і його унікальна колекція принтованого текстилю.
Традиційний символ Києва – каштан. Я його трошки графічно переосмислив для того, щоб зробити такий візуальний мурал, трошки опти-, оптична ілюзія, такий ефект. І потім наніс ще зверху на нього, він накладається один на один, наче, наче ви дивитесь на небо, і через небо листя просвічується одне через одне.
Текстиль, аплікація, графіка, живопис, фотографія, шпалери, предметний дизайн та інтер'єри – усе це входить до творчих проєктів Євгенія. Митець показує нам дизайн, який він розробив для шоуруму одягу. Його визнали одним із найкращих в Україні.
Що тут специфічного в цьому проєкті? Він знаходиться в колишній фондовій біржі. Тут висота стелі чотири сто, але за рахунок того, що пройоми були два двадцять, то цей весь простір не відчувався. Все було зашито ковроліном і ламінатом.
Євгеній збільшив висоту дверних пройомів, коридор задіяв під експозицію, реставрував паркет, розробив вішаки для одягу, які звисають зі стелі. А це примірочна, виготовлена за допомогою апсайклінгу.
Вона зроблена з переробленого тайвеку, вона їхала до нас з Австралії, доїхала за дванадцять днів до Польщі, а потім якраз стався цей колапс, і вона півроку пролежала на кордонах. З нею трапилось потім ще все, що можливо, але в фіналі вона доїхала, вона схожа така на плесировану, плесировану спідницю.
У Євгенія є й власні апсайкл роботи. Це одна з останніх. Старий радянський стілець став справжнім предметом поп-апу.
Його відшліфували, оновили лак, вкрили новим лаком, а тканинка – це був Скажімо так, експеримент з другим проєктом, там, де ми друкували, експериментували, на яку тканину ляже фарба, але тут принт погано трошки ліг із-за того, що там десять відсотків було котону в примісі, і воно впав контраст. І тому, щоб її не викидати, ми її використали в цьому проєкті.
Євгеній намагається відроджувати старовинні українські ремесла, долучаючи їх до предметного дизайну. Співпрацював з гутнярами, які видувають скло за давньою технікою. Зараз планує колаборацію із закарпатськими майстрами килимів.
Всі ці ткацькі станки у них лишилися, і можна з ними попрацювати і зробити щось, щось цікаве, щоб відродити цю, цю техніку.
У своїх роботах Євгеній віддає данину і власному корінню, працює у стилі індустріалізм.
Із-за того, що я все-таки народився в той період, коли була ще активно ця вся індустріальна, типу, бо у мене і дідусь на К М К в Маріуполі працював, і на Азовсталі, і на К М К в Кривому Розі, на Азовсталі в Маріуполі варив, типу, ці всі конструкції, тому і бабуся теж на всіх, і мама.
Решту накопичених ідей художник втілює на різноманітних майстер-класах, зокрема благодійних. Нещодавно провів воркшоп з аплікації, аби зібрати кошти на допомогу притулку для тварин.
Вони переміщені були з Донецька, і їм там треба було зараз все і відбудову, ну, і комунікації, і для собачок багато всього. І ми якраз зібрали.
Чотирилапим друзям Євгеній навіть присвятив окрему колекцію текстилю. Собаки у житті художника були завжди і підтримували його у найскладніші часи більше за людей.
Собаки, які переслідували мене по всьому життю, мою сім'ю, які жили і допомагали, скажімо так. Мені здається, що собаки – це такі, як поводирі в цьому житті, які допомагають жити або разом з тобою переживають якісь і скрутні, і веселі моменти.
Зараз Євгеній планує відійти від дизайну та сконцентруватися на малюванні, адже воно захоплює так, що майстер по вісімнадцять годин може не випускати з рук олівця.